Щороку, в другу неділю серпня, в Україні відзначають День будівельника – професійне свято людей, чия праця створює простір для життя, добробуту та розвитку. На Рівненській АЕС цю почесну місію виконує управління капітального будівництва, один з найперших підрозділів підприємства. Саме тут народжуються масштабні інфраструктурні проєкти, модернізується промислова база. Завдяки зусиллям колективу У К Б на майданчику РаЕС зведено чимало об'єктів виробничого та соціального призначення. Оглядаючись на пройдений шлях, працівникам управління є чим пишатися. Проте вони фокусуються не на тому, що вже зроблено, а на поточних завданнях. Покращення умов праці на підприємстві, впровадження нових ідей та дотримання вимог природоохоронного законодавства – це основні аспекти, на які звертають увагу працівники У К Б у своїй діяльності.
Є вимоги будівельних норм, є вимоги проекту, експертні вимоги і, з іншого боку, є побажання або вимоги цехів власників, для кого, власне, ми і створюємо об'єкт. Тому тут завжди повинен бути баланс. Ми дотримуємося цього балансу,
Управління капітального будівництва РаЕС – це команда висококваліфікованих інженерів, проєктувальників, технічних фахівців, які не лише планують і координують будівництво, а й постійно тримають руку на пульсі змін, впроваджуючи сучасні технології та міжнародні стандарти у своїй роботі. двадцять років тому частиною цієї команди став Вадим Швець, провідний інженер технічного відділу У К Б. Через призму його професійного шляху можна побачити вагомий внесок колективу управління у розвиток атомної станції.
Наш відділ безпосередньо займається розробкою проєктної документації і, відповідно, основна його задача – це вчасно забезпечити проєктно-кошторисну документацію, заходи з реконструкції та будівництва об'єктів Рівненської атомної станції. Ну і, відповідно, проведенням їх експертизи та затвердження.
Перед колективом У К Б стоять різні виробничі завдання та виклики, але досягати поставлених цілей їм допомагає відповідальний підхід до справи кожного та злагоджена робота колективу в цілому, стверджує Вадим Степанович.
В нашому управлінні працює п'ять відділів. В кожному відділі всі різні люди. Ми працюємо, починаючи з планування фінансування, закінчуємо введення об'єктів в експлуатацію. На протязі всього цього проміжку всі ми знаходимо між собою комунікацію, всі поставлені завдання ми виконуємо разом, одне одному, в принципі, допомагаємо.
Нові модернізовані об'єкти на РаЕС – це результат кропіткої праці та тісної взаємодії з іншими підрозділами станції. Тому День будівельника – це дата, яку відзначають всі, хто дотичний до цієї важливої справи.
тому що фактично це ж не У К Б будує. Це спільна робота багатьох цехів, я завжди про це кажу, а без спільної роботи неможливо нічого буде зробити.
Ми в своїй роботі тісно співпрацюємо з усіма підрозділами станції і комунікуємо, працюємо і У нас кожного року реалізуються заходи по різних підрозділах.
Кожен, хто дотичний до будівничої справи на Рівненській АЕС, заслуговує подяки за сумлінну працю, інженерну майстерність і відданість професії. Їхня робота – це міцна опора для безпечного та стабільного функціонування підприємства.
Всім будівельникам хотілося б побажати простих сімейних радощів, здоров'я, ну і професійного вдосконалення.
Сергій Вікторович додає, головне, про що сьогодні мріє кожен українець, це жити і працювати під мирним небом на своїй землі. Тож нехай ця мрія обов'язково здійсниться. Спільними зусиллями ми здатні подолати труднощі та відбудувати Україну. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.